Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і Форбс в істериці, що в Україні може загрожувати державний заколот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Зараз ми подивимося, бо я знайшла цю статтю, і тут є декілька пунктів. Ніби Зеленського змушують віддати окуповані території Росії за обіцянку вступу до НАТО. Давайте подивимося, хто змушує Зеленського віддати окуповані території Росії за обіцянку вступу в НАТО. Це Захід. Це Захід. Це Росія. Чи це ІПСО? Лиш би ляпнути. Ось якось так. Захід. На кольце сидели три девицы под окном, да, чи щось таке. Карта номер 2. Росія. Перша Захід, друга Росія. Ну, тут Росія, ви знаєте, і без мила в одне місце, вибачте, залізе. Вона шукає, Росія шукає можливості хитрістю. Хитрістю. І ІПСО. Ну, дивіться, от справедливість. З усіх трьох це єдина старший аркан. Ось, і карта говорить, що це є ІПСО. Тобто, ну, справедливість. Справедливість – це коли ціленаправленно, ось, скажімо так, злили інформацію кудись. Тоді запитаємо, хто злив інформацію на Банковій, чи причетна до цього зливу інформації Банкова? Верніше, замовна стаття. Тут, скоріше за все, замовна, не злили інформацію, я неправильно висказалась. Замовна стаття ось Банкової. Ну, виглядає. Заплатили великі гроші. Угу. Ціленаправленно. От точно, як я сказала. Угу. По домовленостях. Чітко, коротко і ясно. Тобто, інформацію злили, верніше не злили, це замовна стаття від Банкової. Яка мета в них? От зараз ми запитаємо, яка мета?
Яка мета? Навіщо це все? Що готується там таке, що вони таке зливають? А, вони проробляють декілька варіантів, я зрозуміла. Тут дійсно здаються території. Ось. І це для того, щоб виправдати нашу владу. Тому що на них впаде весь цей груз, щоб ви розуміли. Їм треба якось відмитися. Карта показує, треба якось відмитися, потрібно якось. І вони пробують різні варіанти. Ось вам і відповідь на ваше запитання. Тобто, Форбс у, ну, скажімо так, в завданні Банкової або на замовлення Банкової, я сказала, там заплатили великі гроші, до речі. Ось, і ціленаправленно це все робиться для того, щоб виправдати, тому що в них це, щоб це от барахло все не впало. Шукають шансів. Хто знає карти Таро, і по класиці цей туз монет, там є такі воротця. Єдиний шанс скористатися, щоб цей груз на майбутнє з себе зняти, тобто зняти з себе груз, відмитися. А ми такі білі пушисті, а ми нічого не знаємо, наша хата з краю. Ось якось так. Хоча хата з краю – це не та приказка, яка є справді в українців. А моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Ось. А Московія, Рашландія, вони придумали нам моя хата з краю, я нічого не знаю. Це про них, це вони про себе. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто Банкова не зливає, а просто замовляє. Замовна стаття. Щиро вам вдячна. І там, в принципі, ще є про державний заколот, але ми подивимося в наступному відео. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!